Ліка завжди намагалася жити по совісті. Частіше їй це вдавалося, але з віком вона зрозуміла, що на підлість треба відповідати, якщо не підлістю, то хоча б байдужістю. Були в її близькому оточенні люди, які використовували Ліку та її зв'язки у своїх цілях і навіть забували віддячити. Хоча вона й не чекала на подяку, але коли допомога потрібна була Ліці, у всіх були свої справи, турботи і зовсім не було часу на чужі, тобто Лічині проблеми. Коли у Ліки захворіла донька і вона почала звертатися за допомогою до друзів та знайомих, то виявилося, що друзів у неї особливо й немає. Грошей ні в кого не було, знайомих у медицині теж. Найгірше було в тому, що Ліка знала, у кого є гроші, у кого зв'язки, але відмовили абсолютно всі. Вона сиділа біля вікна й думала, як вчинити. На дворі йшов дощ, усі кудись біжать, поспішають, а їй хочеться сховатися в затишне місце і заснути, а потім прокинутися і щоб усе, що відбувається зараз, було просто жахливим сном. Ліка згадала події вчорашнього дня. Вона була на роботі, коли зателефонувала вихователька з дитячого садка, до якого ходила Софійка, і повідомила, що у Софійки піднялася температура. Ліка відпросилася і поїхала за дитиною. Забрати дівчинку більше не було кому. Підходячи до дитячого садка, Ліка побачила машину швидкої допомоги. Тільки б нічого не сталося, подумала вона і побігла. На вході в будівлю вона зіткнулася з лікарями, які виносили Софійку на ношах. «Лікарю, що трапилося? Я мама дівчинки!» – закричала вона. «Сідайте в машину, поїдете з нами», – відповів лікар. «Ви можете сказати, що трапилося?» – повторила Ліка своє запитання. «Поки що ні. Потрібно обстежити дитину, щоб поставити діагноз. Є певні підозри, але я не впевнений, тому не хочу вводити вас в оману і лякати завчасно». Ліку така відповідь не задовільнила, але лікар, схоже, не мав наміру вести діалог. Сидячи в кареті швидкої і дивлячись на свою дівчинку, Ліка думала про те, скільки всього їй довелося пережити, щоб вона народилася.
Ліці 38. У 26 вона вийшла заміж, як їй здавалося, за гідного чоловіка. Але на практиці виявилося все не так райдужно. Через рік після весілля Андрій почав випивати. Спочатку у вихідні та свята, потім частіше, потім щодня потроху. Вона шкодувала його, розуміла, що в нього важка робота, і терпіла. Терпіла, цілих 7 років терпіла. Але коли він вперше їй вдарив, вона зрозуміла, що далі буде тільки гірше. І пішла від нього. А за місяць дізналася, що вагітна. Вагітність була важка. Ліка тижнями лежала в лікарні на збереженні. Давалося взнаки нервове виснаження і постійне недоїдання через стрес. Лікарі сказали, що шанси зберегти дитині життя вкрай низькі, тому Ліка всю вагітність фактично не працювала.
Професія масажиста зобов'язувала бути в хорошій фізичній формі, а у Ліки це ніяк не виходило. Але дитину вона все-таки врятувала, і на превеликий подив лікарів дівчинка народилася з нормальною вагою і абсолютно здорова. І ось тепер її дівчинка їде у швидкій допомозі до лікарні з незрозумілим діагнозом. Ліку починав бити нервовий дрож. До горла підкочувався огідний клубок, який заважав дихати. Але чого я себе накручую завчасно? Що ж нічого страшного не сталося, лаяла себе Ліка. У приймальному відділенні лікарі відразу ж забрали Софійку на обстеження, а Ліка залишилася оформлювати документи. Софійці за 2 місяці виповниться 4 рочки, і без мами їй буде важко одній у лікарні. Тому Ліка сподівалася, що її залишать із донькою. Але медсестра, яка оформлювала документи, сказала, що цей момент потрібно уточнити у лікаря. Оформивши всі документи, Ліка сиділа в приймальному і чекала. Час йшов, але ніхто до неї не підходив, і ця невідомість вибивала з рівноваги ще більше. Нарешті вийшов лікар, який приймав Софійку у лікарів швидкої. «Ви мама Софійки?» – запитав він. «Так, лікарю, що з нею?» – злякано запитала Ліка. Їй не подобався вираз обличчя лікаря. Вона фізично відчувала, що щось не так.
Ходімо до мого кабінету, мені потрібно з вами поговорити. Тон лікаря підтвердив побоювання Ліки. Вона йшла слідом за лікарем. Ноги були ватяні, дихати важко, серце стукало у скронях. Увійшовши до кабінету, Ліка не присіла, а впала на найближчий стілець. Я вас прошу, скажіть уже нарешті, що з моєю дівчинкою? Невідомість просто виснажує. Те, що я вам зараз скажу, вас навряд чи потішить і заспокоїть. У вашої дівчинки серйозне захворювання. Ситуація не критична і поки що поправна, але тільки в тому випадку, якщо ми почнемо лікування відразу.
Я згодна. Починайте. Що потрібно підписати? Проторохтіла Ліка. Підписувати поки нічого не потрібно. Потрібні гроші на лікування. Вибачте, але це не безкоштовно. Так, я розумію. Ви можете починати лікування, я завтра все оплачу. Ми поки що будемо підтримувати організм, а лікування почнемо після оплати. Боюся, що ви не уявляєте, скільки це коштуватиме. Нічого страшного, я знайду гроші, спокійно сказала Ліка. Скільки? Лікар співчутливо подивився на Ліку і назвав суму. Ліка, яка вже збиралася вставати зі стільця, осіла назад. Це була велика сума.
Дуже велика. Ліка заплакала. Я розумію, що сума пристойна. На кону життя дитини. Спробуйте звернутися до фондів, можливо, вони допоможуть. Так, дякую, лікарю. Скільки у мене часу на збір? Ну, думаю, тиждень у вас є. Я зрозуміла. А як же Софійка тут без мене буде? За це можете не хвилюватися. Ваша дівчинка під постійним наглядом. У нас і менші діти лежать без мам. Ви зараз повинні думати про інше. Я зрозуміла. Ліка заплакала ще гіркіше і вийшла з кабінету. Таку суму за тиждень їй просто ніде взяти. І що робити, вона не розуміла. Ліка вийшла з лікарні і неспішно пішла додому. Потрібно було зібратися з думками і подумати, де взяти гроші. Можна продати квартиру, цього вистачить з лихвою. Але, по-перше, це швидко не робиться, по-друге, потрібно буде займатися пошуком нової, збирати документи та інше, а на це часу немає. До того ж, на роботі її не відпустять так надовго, і до Софійки потрібно їздити щодня. Ліка дійшла до свого будинку і присіла на лавку біля під'їзду. Сил не було.
Чому так несправедливо відбувається в житті? Ось тільки все налагодилося. Я знайшла хорошу роботу. Софійка почала ходити в садочок на цілий день. Колишній поїхав і перестав турбувати. Навіть грошима почав трохи допомагати. Так, стоп. Колишній. Він теж повинен знати, що трапилося. Ліка рішуче взяла телефон в руки. Андрію, привіт. Софійка в лікарні. Привіт. Що трапилося? Щось серйозне? Стривожився Андрій. Незважаючи на те, що вони розлучилися, Андрій не відмовився від доньки і періодично допомагав їм грошима. Перекази були нерегулярними, але якщо переказував, то відразу за кілька місяців. Так, на жаль. Ліка переказала розмову з лікарем і озвучила потрібну суму на лікування. Це дуже велика сума. У мене немає таких грошей зараз. Але я розпитаю, у кого можна позичити. Добре, я поки теж розпитаю. Ліка піднялася в квартиру, зачинила двері і заплакала. Голосно, гірко, із самої глибини душі. Чому такий жорстокий цей світ? Чому і за що ця маленька дівчинка так покарана? Ці два питання не давали спокою. Ліка почала дзвонити знайомим. Звісно, ні в кого не було грошей. Один тільки запропонував невелику суму в борг на тиждень. Це звучало ще гірше, ніж якби він просто відмовив. Ліка навіть нічого не відповіла, просто кинула слухавку. Вона лягла на диван і заснула без сил. Вранці Ліка пішла на роботу.
Вона хотіла поговорити з директором центру і попросити позику на рік з потрібною сумою. Так їй довелося б віддавати половину зарплати щомісяця, але іншого варіанту вона не бачила. Але неприємності, якщо починають сипатися на людину, то вже з усіх боків відразу. Виявилося, що директор поїхав на симпозіум і буде тільки через 2 тижні. Фінансові питання без нього, зрозуміло, ніхто вирішувати не буде. Ліка, засмучена, вийшла з приймальні. Залишався тільки Андрій. Вона набрала колишнього чоловіка, але він не відповідав. «Та де тебе носить?» – спересердя подумала Ліка. Потрібно було налаштовуватися на роботу. У неї сьогодні було записано 6 клієнтів. Ліка була дуже хорошим масажистом, клієнтів у неї вистачало. Були й дуже відомі люди міста. Якби вона була нахабнішою, то могла б легко користуватися цими знайомствами, але Ліка не вміла так робити, на щастя чи на жаль.
Біля кабінету на неї вже чекав клієнт. Він нетерпляче поглядав на годинник. Ліка бачила його багато разів по телевізору, а на власні очі вперше, і дуже хвилювалася. Чутки про нього ходили як про жорстку і впливову людину, і Ліка дуже переживала, щоб він її не звільнив у разі чого. Хоча зовні він був привабливим чоловіком і досить молодим, і всі ті страшні історії, які про нього розповідали, погано поєднувалися з його зовнішністю. «Скільки можна на вас чекати?» – тут же почав він. «І вам доброго дня. Вибачте, але я не змусила вас чекати. До сеансу ще 5 хвилин», – тремтячим голосом сказала Ліка і подумала. Значить, чутки все-таки правда. Монстр, а не людина. Але якщо нікого немає, ми могли б почати раніше, хіба ні? В принципі, так, зараз я підготую все і покличу вас. Ліка увійшла в кабінет. Настрій був неробочий, але Ліка була відповідальною людиною і розуміла, що потрібно зібратися і працювати. Залишитися без роботи зараз було ніяк не можна. Підготувавши масажний стіл, Ліка запросила чоловіка в кабінет. Щойно почався сеанс, пролунав телефонний дзвінок. По правилах їхнього центру Ліка не повинна була відволікатися. Але дзвонив Андрій, і вона просто не могла не відповісти. «Вибачте, я можу відповісти на дзвінок? Це життєво важливо», – звернулася вона до клієнта. «Ви жартуєте? Що такого важливого і термінового може бути, що не може почекати 40 хвилин?» Ліка була на межі нервового зриву від хвилювання, і вона не стрималася. «Ви людина взагалі чи робот? Вам знайоме співчуття взагалі?» – зірвалася вона на клієнта. «У мене дитина в лікарні помирає, а ви не можете 2 хвилини почекати».
Чоловік здивовано подивився на масажистку. Звідки він міг знати, що в неї проблеми з дитиною? Його здивування було щирим, але Ліка цього не бачила. «А чого ви на мене кричите, панночко? Звідки я знаю, що у вас дитина хворіє? Якщо так важливо відповісти, то відповідайте. Яка проблема?» «Дякую», – буркнула Ліка і схопила телефон. Але Андрій уже відключився. Вона набрала колишнього чоловіка сама. «Андрію, ну що, ти знайшов гроші?» «Це не Андрій», – почула вона грубий чоловічий голос. «Це лікар швидкої допомоги. Ваш чоловік потрапив в аварію. Ми веземо його в третю міську лікарню. Ви зможете під'їхати?» Ліка на мить втратила дар мови. Тільки цього не вистачало. «Як він?» – це єдине, що змогла запитати Ліка. «Він в важкому стані. Йому потрібна термінова операція».
Я зрозуміла. Дякую, що повідомили. Ліка відключилася і сповзла на підлогу по стінці. Надії більше ні на кого не було. Вона тихо заплакала. Клієнт здивовано дивився на дівчину. «Вам погано?» – запитав він. «Я можу чимось допомогти?» Ліка подивилася на нього чи то здивовано, чи то зневажливо. «Чим ви можете мені допомогти? Мені тепер взагалі ніхто не допоможе, і моя дитина помре!» У неї починалася істерика. Чоловік встав з масажного столу і сів поруч на підлогу. «Може, ви мені розповісте, в чому проблема? Я багато чого можу, правда?» Ліка розуміла, що нічим він їй допомогти, звичайно ж, не може, але виговоритися хотілося. «Повертайтеся на стіл, я вам розповім зараз, якщо хочете. Одну хвилинку, я тільки вмиюся». «Так, звичайно». Ліка була дуже здивована проявленою увагою, їй навіть здалося, що в голосі чоловіка прозвучали нотки співчуття. Повернувшись до кабінету, вона приступила до масажу і між справою розповіла про хворобу Софійки. Чоловік слухав мовчки, не перебивав, тільки уточнив, про яку суму йдеться. І ось що тепер робити? Квартиру продати я не встигну, кредит мені в банку не дадуть, я дізнавалася. Ще й Андрій в аварію потрапив, все одне до одного. У такі моменти відчаю починаєш розуміти людей, які п'ють. Напився і відключився, і все дарма. Ну, це ви даремно. Пити – це остання справа, а для жінки тим більше. До того ж у вас є заради кого жити. Ви не маєте права здаватися, розумієте? Ви маєте рацію, але що робити в такій ситуації? Знаєте, іноді трапляються несподіванки, і допомога приходить зовсім не звідти, звідки чекаєш. Взагалі життя сповнене сюрпризів, Ліко.
Я давно не вірю в казки, а сюрпризи все частіше мають негативний відтінок. Вона закінчила робити масаж, чоловік піднявся зі столу і почав одягатися. Ліка делікатно відвернулася в інший бік. Ліко, велике вам спасибі. Це найкращий сеанс масажу в моєму житті. Я сподіваюся, ми продовжимо. Так, звичайно. У вас призначення на 10 сеансів, так що ми з вами ще обов'язково побачимося. І вибачте мені, що я накричала на вас. Все гаразд. До завтра.
Наступного дня чоловік прийшов знову. Він поцікавився, як справи у Софійки, чи не знайшла Ліка гроші. Ні, сумно відповіла Ліка. Більше вона не сказала ні слова за весь сеанс. Вона мовчки робила свою роботу і думала. Клієнт теж мовчав. Після закінчення сеансу він також мовчки встав, одягнувся, а потім простягнув Ліці конверт. Ось, візьміть, будь ласка, це вам. Що це? Не зрозуміла Ліка. Це для вашої Софійки. Ліка відкрила конверт і обімліла. Там лежала потрібна їй сума. Що ви, я не можу це взяти. Послухайте, я можу дати вам ці гроші. Я нічого не прошу натомість. Я просто хочу допомогти маленькій людині впоратися з хворобою. Що в цьому такого? Мені завжди здавалося, що це нормально, коли одні допомагають іншим, тим більше, якщо вони справді можуть допомогти. Ліка дивилася на нього, і по щоках текли сльози. Це були сльози вдячності. Вона вперше зустрічала людину, яка думає, як вона. Людину, яка готова допомогти іншому не тому, що повинна, а тому, що може і хоче. Я не знаю, що сказати. Та нічого не потрібно говорити. Вважайте, що це чайові за масаж, посміхнувся він. Ви дивовижна людина. Про вас говорять неправду. Дякую вам від щирого серця. Ліко, ніколи не вірте тому, що говорять. Люди часто із заздрощів роблять і говорять страшні речі. Я радий, що зміг вам допомогти. Сподіваюся, з вашою дівчинкою все буде гаразд. Я теж сподіваюся. Величезне вам дякую ще раз. Я ваша боржниця. Дурниці, ви мені нічого не винні. Хоча він на кілька секунд замовк. А потім, посміхаючись, сказав: Я буду дуже радий, якщо ви з донькою складете компанію мені та моєму семирічному синові в парку. Я теж виховую дитину сам. Ліка здивовано подивилася на нього. Із задоволенням, тільки нехай вона спочатку одужає.